Як калина при долині вранці під росою, так Гануся червоніла, милася сльозою.
Розкриття не стільки Шевченкових рядків, стільки себе, ні дешевому пафосу, тільки щирість. За такими критеріями читців кобзаревих віршів оцінювали в Івано-Франківську на фіналі конкурсу декламації.
Ми дивилися теж на артистичність. Артистичність була тим критерієм другорядним. І міра артистичності, знаєте, як кажуть, не передати куті меду. От, де не надто було е, цей пафос артистичний, е, аж до того відомого по Станіславському «не вірю».
До мурашок на тілі усіх членів журі вразила Роксолана Мандар, яка й стала переможницею. Однак школярів, які в Шевченкових словах проявляли власну індивідуальність, було багато. Судді конкурсу відзначили, що діти дорослішають із кобзаревими творами та отримують своєрідний код захисту.
Доступ до цього коду, який починається від Шевченка, від фольклору, від таких базових речей, він є тим, який робить підґрунтя потім на ціле життя. І справді воно може бути тяжке і невдале, але можна бути спокійно за людей, які є, які мають взагалі доступ до якогось коду.
Старт проекту «Твій Шевченко» відбувся за підтримки благодійного фонду Юрія Дерев'янка. Його представники переконані, Шевченко саме та людина, яка об'єднує українців. Тому дуже важливо, аби в цьому ключі виховувалися в першу чергу діти. Голова благодійного фонду Володимир Грабовецький відзначив, що конкурс вдався і все не лише завдяки талановитим учням, але й їхнім наставникам.
Чергу подякувати тим конкурсантам, тим дітям, які дійсно змогли, я впевнений, що не тільки в мені, але й в багатьох з нас відкрити по-справжньому іншого Шевченка. Я хочу подякувати педагогам та наставникам, які підготували цих дітей. Бо це в сьогоднішній час це дійсно надскладно.
Переможці конкурсу отримали цінні призи, а проект «Твій Шевченко» далі помандрував містами України. Свого кобзаря відкриватимуть школярі Волинської, Харківської, Донецької областей та в Криму.